Ось як виглядає бурячок, який я підживлювала 11 червня. І підживлювала я його попелом. У мене є відео, я прикріпила, хто хоче, може подивитися. Сьогодні я буду підживлювати ще раз, тільки буду підживлювати курячим послідом. Органічне добриво, що містить фосфор, азот і калій, макроелементи для росту рослини. І, звичайно, стимулює розвиток кореневої системи і покращує якість самого плоду. Яка пропорція? 1 кг посліду на 10 літрів води. Настояла 2 тижні. Потім пів літра на 10 літрів води, не більше. Поливаємо під самий корінь, десь приблизно пів літра для бурячка. Перед тим, як підливати вже розчином, я полила бурячок звичайною літньою водичкою. На мою грядку пішло приблизно 40 літрів, це 4 відра. Полила, а через 2 тижні покажу результат, яким буде бурячок. Ви знаєте, що бурячок – це незмінний інгредієнт в різноманітних наших стравах, а в його плодах міститься вітамін С, мідь, вітамін А. Тому він такий корисний для травлення та для імунітету. Ось як він зараз виглядає, а як буде через 2 тижні, покажу. Буде ще один полив в липні, розкажу.